І вже від суботи Україна почне святкувати два з трьох найбільших національних свят. 23 серпня – День прапора, 24-го – День незалежності. На мешканців Дніпропетровщини чекають ярмарки, концерти, різноманітні флешмоби та майстер-класи на будь-який смак. Єдине, про що варто пам'ятати, на центральних вулицях обмежать рух. Про історію Дня незалежності та програму святкування цього дня у Дніпропетровську Юлія Мельниченко.
Акт проголошення незалежності України.
Уперше День Незалежності України відзначили 16 липня 1991 року. В пам'ять про те, що рік тому Верховна Рада Української РСР ухвалила Декларацію про державний суверенітет України та постанову про День проголошення незалежності України. Однак 24 серпня 91-го все та ж Верховна Рада затвердила акт проголошення незалежності України, який 1 грудня того ж року підтвердив народ на всеукраїнському референдумі. Тож виникла потреба змінити дату святкування. 20 лютого 1992 року нардепи ухвалюють постанову про День незалежності України. Це свято щороку Україна відзначала гучно. Дніпропетровщина осторонь теж не стояла. Щорічно в області та Дніпропетровську проводили сотні святкових заходів. Із початком збройного конфлікту на сході країни масштаби зменшилися. Натомість збільшилася кількість патріотичних флешмобів, які проводять громадські організації та просто активні мешканці регіону. 24 серпня 2015-го тільки в обласному центрі організовують 110 масових заходів, присвячених Дню прапора та Дню Незалежності. Традиційно 23 серпня всіх патріотів запрошують долучитися до акції «Прапор у вікні». А далі, а наступного дня – кому що до душі. Парад дитячих візочків із національною символікою, танцювальний флешмоб народження прапора, велопробіг зі стягом України, козацькі забави, спортивні змагання, конкурси, концерти та багато інших цікавинок.
Щоб ми ще раз підкреслили, відчули, що ми є єдина країна, що, незважаючи на російську агресію, яка зараз відбувається, ми пишаємось нашою незалежністю, нашими державними символами. В той же час ми ставимо задачу, завдання правоохоронним органам для забезпечення громадського порядку.
У святкові дні спокій, життя та здоров'я людей на вулицях, водоймищах і у паркових зонах міста охоронятимуть 100 тисяч правоохоронців, які спеціально одягнуть святкову форму.
Патрули будут однозначно 102, которые заплатить около 700 человек. Это в общих улицах, это не конкретно одно включает очень много составляющих.
Вони ж стежитимуть і за дотриманням правил дорожнього руху та перекриттям вулиць у центрі міста.
Надо смотреть. Усилены наряды, которые стоят на блокпостах области, на пунктах проверки автотранспорта. С 9:00 22 числа мы будем переведены, личный состав внутренних дел области будет переведен на усиленный вариант несения службы.
И с 22 числа в усиленном варианте будет работать оперативный штаб. Как и в каждом из органов, так и центральный штаб это будет в Главном управлении внутренних дел.
Детальний графік святкування Дня Незалежності вже опублікували Дніпропетровська міська рада та Дніпропетровська обласна державна адміністрація на своїх офіційних сайтах. Юлія Мельниченко, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.